Створення портфелю з компаній, які працюють в певних галузях та які, за вашими прогнозами, принесуть прибуток вище ринкового, називається тематичним інвестуванням. Однією з сфер, де є величезний потенціал для майбутнього зростання, є штучний інтелект. Всі зараз про це говорять. На YouTube та Instagram гуру в лапках вже продають курси, де штучний інтелект заробляє для вас тисячі доларів на фінансовому ринку. Звичайно, це все нісенітниці, але тим не менш, штучний інтелект зараз є темою номер один. Штучний інтелект – це захоплюючий мегатренд, який може змінити спосіб роботи галузей і життя споживачів. З часом штучний інтелект, як от чат-боти, ставатиме розумнішим і відіграватиме більшу роль у нашому повсякденному житті. Штучний інтелект вже представляє глобальний ринок вартістю в сотні мільярдів доларів і вже використовується кожен день. Наприклад, коли ваш iPhone розпізнає обличчя для розблокування, чи коли Google прогнозує інтернет-пошук, чи коли розумні домашні пристрої та автономні транспортні засоби допомагають вам в чомусь. Тому варто звернути увагу на ринок штучного інтелекту вже зараз, щоб пожинати плоди в майбутньому. Хоча технологія штучного інтелекту безсумнівно пропонує інвестиційний потенціал, це не означає, що кожна компанія, яка має певний елемент штучного інтелекту, зростатиме. Крім того, не існує простого методу визначення найкращих компаній зі штучного інтелекту на ринку. Також важливо розуміти, що багато компаній, які займаються штучним інтелектом, не роблять того, про що ви, можливо, думаєте, коли згадуєте штучний інтелект. А саме ChatGPT. ChatGPT – це те, що називається Generative AI. Штучний інтелект здатний генерувати текст, зображення чи інші медіа за допомогою генеративних моделей. Генеративні моделі штучного інтелекту вивчають шаблони та структури вхідних даних, з яких вони навчаються, а потім генерують нові дані з схожими характеристиками. Але багато компаній, які розробляють технології штучного інтелекту, працюють у специфічній галузі, не обов'язково в генеративному штучному інтелекті. Вони можуть розробляти і тренувати свій штучний інтелект для виконання якогось конкретного завдання, як, наприклад, реклама певних продуктів на Amazon, базуючись на вашому профілі. І так, це також штучний інтелект, який аналізує ваші покупки, вподобання та бере до уваги інші дані, що допоможуть компанії легше вам щось продати. Отже, коли справа доходить до інвестування в штучний інтелект, виникає логічне питання: у який тип компанії інвестувати? Штучний інтелект – це навчання системи, яка аналізує і вивчає величезний обсяг даних. Потім він використовує ці знання, щоб зробити висновки про нові дані, яких він ніколи не бачив. Тож, можливо, варто інвестувати в компанію, яка створює програмне забезпечення, чи, можливо, в компанію, яка виробляє процесори, без яких штучний інтелект не працюватиме.
Або, можливо, краще інвестувати в компанії, які зосереджені на створенні роботів, наприклад, що використовують штучний інтелект для функціонування. Немає однозначної відповіді на це питання, але хорошим підходом може бути інвестування в ETF, який інвестує в компанії, пов'язані з штучним інтелектом. Якщо ви забули, то швиденько нагадаю, що ETF – це фонд, який купує акції інших компаній. Таким чином, інвестуючи в один ETF, ви непрямим способом інвестуєте в усі компанії, що цей ETF тримає. Але для початку розгляньмо кілька індивідуальних акцій, які працюють в сфері штучного інтелекту. А вже потім перейдемо до ETF. Під номером 1 Nvidia, тікер NVDA. Це провідний виробник графічних чіпів, що скористався бумом штучного інтелекту. Відеокарти, які виробляє компанія, стали стандартом в центрах обробки даних по всьому світу. Фаза навчання штучного інтелекту вимагає великої обчислювальної потужності. Наступна фаза, фаза висновку, вимагає менше. Мікросхеми графічного процесора GPU, які виробляє Nvidia, добре підтримують і першу, і другу фази. Ріст акцій компанії цього року просто феноменальний. З близько 150 доларів за акцію на початку року, акції на момент запису цього відео коштують 450. Тобто, якби ви купили акції на 10 тисяч на початку року, зараз вони перетворилися б в 30 тисяч. Безпілотні автомобілі – це ще одна сфера уваги. Nvidia розробляє платформи, включаючи апаратне та програмне забезпечення, які можуть використовувати функції допомоги водієві, а також повністю автономне кермування. Самокерований автомобіль повинен обробляти величезні обсяги даних з датчиків і камер у режимі реального часу, виявляти такі об'єкти, як пішоходи та інші транспортні засоби, і приймати складні рішення. Вони вимагають величезної обчислювальної потужності, і це саме те, що забезпечує платформа Nvidia. Під номером 2 у нас Microsoft. Кожен знає цю компанію. Вона виробляє старий добрий Windows на комп'ютери, також Excel, PowerPoint, Word та інші офісні програми. Microsoft, тікер MSFT, отримала багато уваги завдяки партнерству з OpenAI, що є творцем чату GPT. Microsoft почала інвестувати в технологічний стартап у 2019 році, а нещодавно вклала ще 10 мільярдів доларів в OpenAI після запуску чату GPT. Amazon. Напевно, жодна компанія не використовує штучний інтелект так широко, як Amazon, тікер AMZN. Засновник Amazon Джеф Безос давно був провідником штучного інтелекту та машинного навчання. Незважаючи на те, що Amazon починався як онлайн-магазин, технології завжди були основою компанії. Сьогодні Amazon використовує штучний інтелект для всього: від Alexa, своєї провідної в галузі голосової технології, До безкасових продуктових магазинів Amazon Go, до Amazon Web Services, інструменту хмарної інфраструктури, який розгортає високоякісні моделі машинного навчання для науковців із обробки даних та розробників. Навіть логістика Amazon виграє від штучного інтелекту, який допомагає з плануванням, зміною маршруту та іншими способами покращення точності та ефективності доставки. Доставка дронами, яка компанія давно прагне реалізувати, стане ще одним додатком штучного інтелекту для технічного гіганта. Важко кількісно оцінити вплив штучного інтелекту на бізнес Amazon, але він, очевидно, є ключовим компонентом конкурентної переваги компанії. Штучний інтелект забезпечує більшу частину інфраструктури, яка допомагає компанії швидко й ефективно переходити до нових бізнесів. AMD Advanced Micro Devices, тікер AMD, є світовим виробником напівпровідників. Компанія виробляє процесори CPU для персональних комп'ютерів, а також графічні процесори GPU для ігор і центрів обробки даних. AMD вбудовує технології штучного інтелекту в свої майбутні розробки чипів. А її генеральний директор Ліза Су заявила в своїй програмній промові на конференції Consumer Electronics Show в Лас-Вегасі, що штучний інтелект насправді це найважливіший мегатренд для майбутнього технологій. Якщо ви хочете додати до інвестиційного портфелю компанії, пов'язані з штучним інтелектом, але не хочете ідентифікувати окремі акції, тоді можете інвестувати в орієнтований на штучний інтелект біржовий фонд ETF. AI ETF забезпечують доступ до широкого спектру найкращих компаній AI, усуваючи необхідність самостійно досліджувати та вибирати окремі акції. Ось список з трьох фондів, які можете розглянути як потенційну інвестицію. Номер 1. Global X Robotics and Artificial Intelligence ETF, тікер BOTZ. Заснований у 2016 році та інвестує в компанії, які потенційно можуть отримати вигоду від впровадження та використання робототехніки та штучного інтелекту. Фонд інвестує в підприємства, які працюють у сфері промислової робототехніки, автоматизації, непромислових роботів та автономних транспортних засобів. Зараз BOTZ володіє акціями 43 компаній. Близько 45% активів фонду припадають на оцих 5 компаній. Також майже 50% інвестицій цього фонду припадає на компанії в промисловому секторі. Тому справедливо сказати, що ETF більше зосереджений на машинобудуванні та робототехніці, ніж на генеративному AI. 2. Global Robotics and Automation Index ETF, тікер ROBO. Цей ETF зосереджений на компаніях, які просувають трансформаційні інновації в робототехніці, автоматизації та штучному інтелекті. ROBO інвестував в 78 компаній, і кожна індивідуальна інвестиція становить не більше 2% від загальної вартості ETF.
Його 5 найбільших інвестицій складають лише близько 9% загальної вартості фонду, що означає, що ETF добре диверсифікований. Також фонд добре диверсифікований географічно. 43% компаній, в які він інвестував, знаходяться в США, 21% в Японії, 8% в Німеччині. Решта розкидані по інших країнах світу. А ще 50% припадає на компанії, що займаються промисловістю, і 30% на технологічні, що робить цей ETF також більш зосередженим на робототехніці. 3. First Trust NASDAQ Artificial Intelligence and Robotics ETF, тікер ROBT. Цей фонд відстежує індекс NASDAQ CTA Artificial and Robotics Index, який складається з компаній, що займаються штучним інтелектом і робототехнікою в технологічних, промислових та інших секторах. ETF, заснований у 2018 році, різко зріс під час пандемії, частково тому, що акції технологічних компаній становлять понад 60% його активів. Наразі ETF володіє акціями 110 компаній, і 5 країн, де розташовані найбільша кількість цих компаній, це Америка, Японія, Ізраїль, Франція та Корея. Фонд інвестував понад 50% коштів у технологічні компанії та лише 23% у промислові підприємства. Тому цей фонд, ймовірно, більш зосереджений на прирості капіталу, адже технологічні компанії можуть вирости в ціні дуже швидко. Хоча волатильність в загальному вища, ніж в індустрійних компаніях. Сьогодні я розповів про кілька компаній та фондів, які мають дотичність до штучного інтелекту. Компаній, які працюють в цьому напрямку, є набагато більше. Тому коли чи якщо захочете інвестувати, обов'язково зробіть своє власне дослідження. І не забувайте головне правило інвестування. Не інвестуйте більше, ніж можете дозволити собі втратити. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Обов'язково залишайте коментарі, вподобайки та підписуйтеся на канал, тому що, як кажуть брати Капранови, наша сьогоднішня зброя – це вподобайка та коментар. Побачимося в наступному відео.